Привіт, друзі! З вами Greenland. Сьогодні ми оглядаємо фігурку Рафаеля від фірми NECA по коміксу "Останній Ронін" компанії IDW. Ось так класно виглядає упаковка Рафаеля. Передній арт намалював нам Бен Бішоп. І це Рафаель, який в своєму бронежилеті з двома саями кудись стрибає. Стрибає він, певно, що за Караї, тому що ми читали історію і знаємо, як загине наш Рафаель. З цієї сторони в нас буде така панорама, яка буде складатись з усіх упаковок по фігурках останнього Роніна. На цій частині Рафаель. Тут останній Ронін, тут останній Ронін від Дельгадо. Артист, художник такий намалював. Тут у нас фоточки Рафаеля, зверху напис "Останній Ронін", а знизу всі причетні до розробки цієї фігурки. Це в нас фігурка Ultimate, і тому коробочка на липучці відкривається таким чином. Тут бачимо за прозорим віконцем Рафаеля, тут бачимо класну фоточку Рафаеля. Ну і щоб дістати Рафаеля, зверху відкриваємо коробочку, і виїжджає він на своїй пластиковій підставці. Фон нецікавий, червоний, як і був в Леонардо і в Ронінів, не показую вам. Ось він, Рафаель. Це Рафаель з минулого, це флешбеки. Ми пам'ятаємо, що всі черепашки загинули. На жаль, Рафаель загинув найперший. Як на мене, досить недолуга була його смерть в коміксі. Ваші враження можете написати в коментарях. І Рафаель — це єдина черепашка, яка в тому черепашчому минулому не носить штанів, тому що всі решта братів будуть в штанах. Леонардо ви вже бачили огляд в штанах на каналі. А Раф носить ось такий класний бронежилет, захист на плечі. Ми бачимо його панцир, захист на панцирі. Тут класні два таких отвори для саїв, кишеньки бокові на ремені, щось схоже було в Леонардо. На руках такі коричневого кольору намотки, на ліктях є захист, тут є захист на лівому стегні, класні гумові такі наколінники. Також вони прям рухаються повністю, не приліплені до фігурки, а зроблені нібито окремо. Тут у нас є і кишеньки класні на бронежилеті, а замість взуття в нього ось такі коричневого кольору намотки з такими шкіряними вставками, як були в Леонардо. Шкіра Рафаеля темно-зеленого кольору, вираз обличчя в нього не зовсім задоволений, а є ще ось такий вираз обличчя, і це в нас змінна голова. Тут він кричить, бачимо його білі зуби і рожевий язик. Дуже класно скульптурована фігурка, і основна, і змінна голови скульптуровані супер. Зброя Рафаеля — це саї, виглядають вони ось так, зроблені з тонкого пластика і Тут такі коричневого кольору намотки і самі леза у саїв блискучі, і вставляються вони в ось ці отвори ззаду. Причому ось так вони вставляються в коміксі. Виглядає це супер класно. Я не знаю жодної іншої фігурки в жодному іншому всесвіті Рафаеля, який би ось таким чином носив саї. Мені це подобається, на вигляд це досить гарно. Ще в нашого Рафаеля є ось такий кинжал, смішна ручка і така трикутної форми велике лезо, і цей кінжал в нього ось сюди мав би вставлятися. В нас в Леонардо такі кунаї кріпилися, а в Рафаеля ось цей кінжальчик тут тримається. І це мені подобається, що в них є місця для аксесуарів, тому що вони зможуть своїми аксесуарами стояти на полиці, а аксесуари не лежатимуть просто в коробках. Ще в наборі є ось така стріла. Лука у Рафаеля не передбачено, але по коміксу в нього стріляли, і ми можемо втикнути йому десь умовно в спину ту стрілу за пояс, так, щоб не було видно, куди вона попала. Спереду, щоб не було видно, маю на увазі ось так. І тут буде ніби він поранений цією стрілою. Набір змінних китиць. Тут у нас в стилі карате китиці. Є ось такі. Щоб тримати саї, можна навіть буде пропхати, напевно, лезо тут, так як люблять всі фанати Рафаеля, я в тому числі. І ось такі ще є відкриті долоньки. Пробіжимось по артикуляції. Рафаель обертає головою на 360, класно дивиться вниз і так собі дивиться вверх, або практично взагалі не дивиться. Є повний оберт в плечі на 360, є згин в плечі, є подвійний ліктьовий суглоб. Ось так Рафаель може підняти руку. Є оберт і згин в променево-зап'ясному суглобі. Є поворот, немає повороту. В поясі немає в нього повороту. Цікаво, в Леонардо був, але там були штани, а тут суцільний бронежилет, напевно, через це. Є шарніри в кульшах, високо задирає Рафаель ногу допереду, мало дозаду відводить, тому що впирається в панцир, ну і в бік ось так розводить. Подвійні колінні суглоби дозволяють йому зігнути аж ось так свою ногу, але будьте обережні, щоб десь там не зажувало оті захисні елементи на колінах. Ну і стопи, є згин і є оберт. Все класно, як і в Леонардо, в Рафаеля м'які суглоби прямо з коробки. Я їх не розігрівав перед оглядом, і ось гну їх прямо перед вами. І нека якось цікаво стало робити, чи матеріали частково помінялись. Але суглоби дуже м'яко і плавно рухаються. Змінив я китиці Рафаелю, ось так стандартно він тримає сай, ну і ось так, як подобається Рафаеле фанам, він може тримати. Ну, насправді трішки тут вузькі проміжки між основним лезом і цими боковими лезами, і бачите, таким чином сай трішечки деформується, тому не знаю, наскільки розраховано це на такий хват, але ось такий стандартний хват 100% можливий для Рафаеля. Подивіться, який цікавий хват показаний у нас на коробці. Ну так я ці саї боюсь запихати, тобто, щоб одне коротке лезо проходило між пальцями. Ну, мені здається, що можна поламати так цей сай, але якщо ви не боїтесь, то можете попробувати. І якщо у вас є такий Рафаель, то напишіть в коментарях, чи у вас вийшло. Ось так Рафаель виглядає в компанії Леонарда і останнього Роніна. Останній Ронін відрізняється своїм зовнішнім виглядом від черепашок, які з'явились у нас у флешбеках в коміксі. Але в компанії в цих двох хлопців будуть ще Мікеланджело і Донателло з тих часів. Звісно ж, Рафаель з коміксу «Останній Ронін» буде дуже радий, якщо ви напишете під відео про нього якийсь коментар. Чи сподобався він вам, як на вашу думку справляється нека з цією серією. Також пишіть, чи ви колекціонуєте черепашок ніндзя по коміксу «Останній Ронін». Звісно ж, нагадаю вам поставити відосу черепашчу вподобайку, якщо він вам сподобався. Звісно ж, нагадаю вам продовжувати донатити на Збройні Сили України, тому що це надзвичайно важливо. А на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!